Всім доброго дня! Сьогодні готую цікаву м'ясну страву, яку можна приготувати на вечерю і навіть поставити на святковий стіл. Виглядає дуже гарно, виходить смачна, готується легко. Кому цікаво, залишайтеся. Готуємо.
Є в мене п'ять стегенць. Вони вже без кісточки. Знімаю шкірку, з неї зроблю іншу страву. Викладаю на доску, прикриваю плівкою і відбиваю. Кожен шматочок ділю на двоє, бо вони дуже великі. Ось так виходить. Додаю сіль, чорний перчик і присипаю приправою до курки з обох сторін. М'ясце викладаю на тарілку і поки що залишаю. Далі беру двісті п'ятдесят грамів фарша із свинини. Додаю сіль, перчик за смаком і одну цибульку. Змішую і теж відставляю. Ще нам потрібен кляр. Беру два яйця, додаю сіль, дві столових ложки сметани і дві столових ложки борошна. Змішую, і він готовий. Повертаюсь до м'яса. Викладаю на нього одну столову ложку фарша і ось так придавлюю. Кожен шматочок обвалюю в борошні, а потім в клярі. Розігріваю сковорідку і викладаю м'ясо фаршем донизу. Підсмажую з однієї сторони, потім з другої, під кришечкою. Готове м'ясо викладаю на деко, на нього ложу свіжий помідор і присипаю натертим сиром. Розігріваю духовочку сто вісімдесят градусів і ставлю приблизно на п'ятнадцять хвилин. Ось такий вигляд воно має. Смачне і в холодному, і в гарячому стані. Спробуйте і ви. Надіюсь, що вам сподобається. А я бажаю всім смачного!